З першого жовтня реєстратори розрахункових операцій або ж програмні реєстратори розрахункових операцій обов'язкові для використання підприємцями. Згідно закону, тих, хто їх не матиме, будуть штрафувати. Наразі ще є час, аби виконати цю законодавчу норму. Тож про що потрібно пам'ятати, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, і представляю гостей нашої студії. Це представники Головного управління Де Пе Ес у Хмельницькій області, заступник начальника управління податкового аудиту Володимир Ковальський, а також начальник управління оподаткування фізичних осіб Оксана Дмитрієва. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Тож, пане Володимире, перше запитання до вас. Обов'язковими касові апарати практично для всіх підприємців мали б стати ще у січні минулого року, але через повномасштабну війну цю норму дещо відтермінували. Тепер ж прийнято рішення з першого жовтня все ж штрафувати, якщо не буде касових апаратів. На кого розповсюджені ці норми і кому потрібно встановити або Ер Ер О, або ж Пе Ер О?
Ну, насправді змін не було щодо відтермінування, тобто вимога щодо застосування касових апаратів, вона діяла з першого січня двадцять другого року.
Угу.
Е, але на сьогодні законом тридцять два дев'ятнадцять прийнято рішення, що за порушення, які були допущені суб'єктами господарювання, саме там на застосування Р Р О, вчинені з першого січня двадцять другого року до першого жовтня двадцять третього року, вони будуть звільнені від відповідальності за такі порушення. Хто повинен мати, тобто всі суб'єкти господарювання, які проводять розрахункові операції. Виключення є перша група суб'єктів господарювання, це торгівля на ринку, а також деякі підкатегорії, які передбачені статтею дев'ятою закону двісті шістдесят п'ятого. Це саме закон про Р Р О.
Угу. Можливо, нагадаємо, що це за категорії.
Там їх, там їх багато, тому ну, варто суб'єктам господарювання особисто ознайомитись.
Угу.
Також є стаття десята, де внесено зміни постановою тринадцять тридцять шість. Там суб'єкти господарювання можуть використовувати книги кору і реєстраційні книжечки.
Угу. Здається, там ще на сільську місцевість, так, ця норма не поширюється?
Це якраз саме постанова тринадцять тридцять шість. Там є свої обмеження теж, тому всім, кого це стосується, варто особисто ознайомитись, тому що ми можемо сказати в загальному, і хтось віднесе це саме до себе, що це йому так можна зробити.
Угу.
Тому я думаю, що варто ознайомитись особисто з суб'єктом.
Угу. Дякую, пані Оксано. Також знаємо, що у серпні були прийняті певні законодавчі зміни. Давайте нагадаємо їх, про що потрібно пам'ятати підприємцям.
Угу. Також законом тридцять два дев'ятнадцять було зупинено норму, були внесені зміни до Податкового кодексу і призупинено пільгу щодо можливості сплати несплати платниками єдиного податку першої, другої групи єдиного податку.
Тобто з першого серпня всі платники, які перебувають на спрощеній системі, перша, друга група, мають сплачувати єдиний податок до місцевого бюджету.
Угу. Тобто це були такі пільги, коли розпочалась повномасштабна війна, так, наскільки я пам'ятаю?
Так, да, і ці пільги почали діяти з першого квітня двадцять другого року до першого серпня двадцять третього року. А вже з першого серпня всі платники цих категорій, які я зазначила, мають обов'язково сплачувати, щоб не допускати потім штрафних санкцій і контролювати свої платежі.
А як щодо єдиного соціального внеску?
Щодо єдиного соціального внеску, то також слід нагадати, що норма щодо сплати єдиного соціального внеску на період війни діє. Платники категорії, це перша, друга, третя група платники єдиного податку, можуть не сплачувати за себе єдиний соціальний внесок. Але слід нагадати, що якщо ти не сплачуєш соціальний внесок, то відповідно тобі не нараховується стаж на майбутню пенсію. Але за найманих працівників, знову ж таки, єдиний соціальний внесок обов'язково сплачувати. Тобто за себе можна не сплачувати, але ще раз це не буде враховуватися в трудовий стаж, а за найманих працівників обов'язково.
Яким чином підприємці мають можливість слідкувати за своїми платежами, можливо, бачити десь, чи є заборгованість, чи навпаки переплата?
Угу. Е, да, це дуже суттєве питання. Е, платникам податків рекомендую, е, ви обов'язково користуйтеся електронним кабінетом, е, де можна перевірити свої всі розрахунки з бюджетом, можна побачити борг, переплату, можна подавати через електронний кабінет будь-які, отримувати довідки, писати заяви на зміну системи оподаткування. Е, тобто це дуже важливо і необхідно таким користуватися. Можна також переглянути актуальну свою податкову адресу в своїх реєстраційних даних при необхідності її змінити, щоб кореспонденція, яка надходить від податкових органів, надходила на вашу актуальну адресу.
Тобто онлайн можна слідкувати так практично.
Так, ну а якщо е, потрібно, то, звичайно, можна звертатися за своєю податковою адресою до контролюючого органу, де також можна в центрах обслуговування платників податків отримати всю інформацію щодо переплати, боргу.
От, власне, пане Володимире, щодо інформації щодо касових апаратів, ще є час до першого жовтня тим, хто ще не встановив їх підприємцям, все ж таки виконати цю законодавчу норму, аби згодом не отримати штраф за відсутність касового апарату. Давайте покроково розкажемо, як це правильно зробити, куди звернутися, яке програмне забезпечення і так далі.
Касових апаратів, да, є декілька різновидів, є програмне Р Р О, є Р Р О класичне, тому розпочнемо з того, що Р Р О класичне – це автомат певний, да, ну, Потрібно укладати договір, йти в сервісний центр, і вони будуть обслуговувати. Обслуговування теж коштує коштів, орієнтовна вартість десь чотириста гривень, сервісний центр бере за обслуговування цього касового апарату.
Угу.
Програмних забезпечень розробників їх дуже багато на сьогодні є. Також в нас є програмне забезпечення від податкової, яке абсолютно безкоштовне. Його можна завантажити на сайті Державної податкової служби України. Там є розділ «Програмне ер ер о». На, на цьому ж сайті є ряд відеоінструкцій, як його завантажити, як користуватися, що потрібно подати, які заяви. Тому вся покрокова інструкція, це все можна взяти з нашого офіційного сайту Державної податкової служби України.
Угу.
Альтернативи різних програмних ер ер о, тобто кожен суб'єкт господарювання має вибрати для себе те саме програмне забезпечення, яке йому буде корисне для господарської діяльності. Тому що там платні програми, в них, ну, саме програмного забезпечення, там великий спектр, вони і там для ресторанного господарства, для продуктів харчування і так далі. Ну, середня вартість там десь вісімсот гривень орієнтовно за платні програмне ер ер о. Для малих суб'єктів господарювання, яких там невеликий оборот, невелика торгова точка, невеликий асортимент, ми рекомендуємо не витрачати кошти на платні програми, а користуватися саме безкоштовною програмою від податкової.
Можна смартфоном, так, користуватися? Не купувати апарат, а можливо, можна смартфон.
Так, ну, програмне забезпечення – це саме є додаток, який завантажується на будь-який пристрій, який у вас є і який підтримує там доступ до інтернету, чи там, чи то чотири джі, і користуватися тим самим програмним забезпеченням ну, в будь-який час, не то немає світла, і чи за інших обставин.
Угу.
Також саме програмне забезпечення дозволяє працювати в режимі офлайн. Тобто немає інтернету, немає з'єднання з податковою сервером. Сам апарат буде сімдесят дві години формувати чеки, і коли відновиться з'єднання, всі чеки будуть зареєстровані в податковій.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи наразі триває інформаційна кампанія, чи зустрічаєтеся з підприємцями, чи нагадуєте їм про обов'язковість ось цієї норми?
Такі зустрічі проводяться кожного дня. У нас сьогодні це вже друга зустріч з вами. До цього ми були на ринку Дубово. На сьогодні більше трьох тисяч зустрічей ми провели. І ці зустрічі по всій області.
На чому наголошуєте під час такого спілкування?
В нас на сьогодні акцент ставиться на те, щоб довести до суб'єктів господарювання, що ер ер о чи то програмне ер ер о – це не страшно. Надаємо на різні запитання відповіді, допомагаємо отримати якісь консультації, ці, де там суб'єкт господарювання вагається, там, що стосується там, обліку якогось, чи, чи, чи кодування товару і так далі. Ну, на сьогодні стоїть акцент уваги, щоб максимум провести роз'яснювальну роботу щодо використання касових апаратів і чи то ж програмних ер ер о.
А от що найбільше лякає підприємців? Є якісь такі міфи? Ну, підприємці думають, що так, а ви їх маєте, можете одразу так скасувати, пояснити, так?
Дуже багато. Там, до речі, там ми йдемо в торгових центрах проводити роз'яснення, там сидить суб'єкт господарювання, дивиться на телефоні якесь кіно.
Угу. Угу.
Ну і ми приходимо, починаємо консультацію надавати, а вони нам розказують, а тут же ж як от світло виключають, а як ми будемо працювати?
Угу.
Да? Ну і ми ж одразу відповідно пояснюємо, ви ж дивитесь кіно в себе на телефоні. Це так само додаток, як і Facebook, чи то Instagram, що це все може абсолютно нормально працювати. Також дуже багато суб'єктів господарювання ставлять питання по обліку товарних запасів, тобто отримання первинних документів на товар, який в реалізації в суб'єкта господарювання. Тому суб'єктам хочеться наголосити, що платникам єдиного податку облік вести не потрібно. Тобто, не дай Бог, якщо буде якась там перевірка, прийде податкова, то ніхто не буде запитувати в єдинщика, де він взяв цей товар і як він веде свій облік. Тобто це його особисте питання, як він його буде вести.
Угу. Ну, це такі найпоширеніші, я так розумію, так.
Найпоширеніші, да.
Чи мають можливість підприємці звернутися безпосередньо в податкову, аби отримати роз'яснення, пояснення? Якщо так, то куди звертатися, можливо, контакти?
На сайті Державної податкової служби є телефони, там стосовно там касових апаратів є те, що ми і говорили, цілий розділ, і там телефон є.
Угу.
Я надиктую його, да, нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Окрім того, там є телефони, де можна отримати консультацію в кожній області. Мій зазначений мій телефон мобільний особистий, але я його так стараюсь не роздавати, тому що суб'єкти господарювання, доки дійдуть до телефону твого, то вони вже знайдуть відповідь на, на своє запитання, розумієте?
Угу.
Тому, да, до нас і приходять люди безпосередньо в податкову, і ми до людей виходимо. Тому активно проводимо роботу з людьми, допомагаємо.
Скільки підприємців Хмельниччини вже використовують касові апарати?
На сьогодні вісімнадцять з половиною тисяч суб'єктів господарювання зареєстрували касові апарати. З них, так як ми бачимо, що перевагу надають програмним забезпеченням.
Угу.
Насправді це дуже зручно для суб'єктів господарювання, того що це їхній особистий облік, саме програмне забезпечення, тому що вони там для себе бачать, що продається, які товари, які залишки в них, хто з, з найманих працівників краще торгує, а хто не краще торгує. Тому насправді це хороша програма і да.
А навіть так, бачите, можна навіть і такі моменти відслідкувати, так.
Там дуже багато, да, дуже багато цікавого, тому ну, люди бояться того, що це щось нове.
Угу. Угу.
Насправді там нічого нового немає, з ким не спілкувалися, хто вже встановив програмні забезпечення, всі в задоволення. Тому що дійсно там суб'єкт господарювання, там, будучи десь в відпустці, він собі в онлайні бачить, що в нього відбувається на торговій точці, хто торгує, що продається, там, бачить, що не продається, що може потрібно десь там забрати чи не, чи не, не, не брати на реалізацію. Тобто насправді програма дуже зручна і Просто потрібно розпочати.
Угу.
От перейти цей шаг і, і, і розпочати використовувати саме програмне забезпечення.
Ну, вісімнадцять тисяч в загальній масі підприємців – це вже велике число, чи ще є до чого прагнути нам?
Ну, у нас фізичних осіб-підприємців по області сорок п'ять тисяч.
Угу.
Тобто це платників єдиного податку. Але є ж перша група платники, їх більше шести тисяч, і є платники, які здійснюють діяльність лише розрахункові операції, тобто не проводять готівкові. Тобто визначити, хто не проводить готівкові операції, ну, напевно, складно.
Ну, тобто зрозуміло, що є пільга там саме в статті дев'ятій, хто здійснює розрахунки саме на розрахунковий рахунок у форматі ай бан, ер ер о там, чи то пе ер ер о, дозволено не використовувати.
Угу.
Тобто саме розмежувати, хто з тих суб'єктів господарювання загальної кількості, як веде свою господарську діяльність, це тільки вже буде в процесі роботи податкової.
Угу. Ну, власне, ми вже озвучили, що з першого жовтня будуть штрафувати тих, хто не матиме касових апаратів. Якими будуть ці штрафи і чи буде градація, чи він однаковий штраф для всіх підприємців, чи залежно від групи і так далі, будуть різні.
Ну, ми говоримо на сьогодні про платників єдиного податку, тому що загальна система, хто здійснює діяльність там складною побутовою технікою, вони вже використовують касові апарати з двадцять першого року. Тому це саме мова йде про єдинщиків. На сьогодні законом тридцять два дев'ятнадцять встановлено штрафну санкцію за порушення, вчинене вперше, тобто реалізація товару без застосування ер ер о – це двадцять п'ять відсотків. На протязі року вдруге п'ятдесят відсотків.
Це від проданого товару, так?
Да. Ну, не загального, це, до прикладу, нефіскалізованої операції.
Угу.
Якщо прийшли купувати до суб'єкта хліб, він не видав чек, ну, відповідно від тої суми буде двадцять п'ять відсотків штрафна санкція.
Угу. Це поки що це діє, поки у нас воєнний стан, так? Чи це взагалі?
Це на сьогодні такі прийняті норми.
Угу.
До цього було сто і сто п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тобто порівняння, порівняно з тим, що були якісь штрафні санкції і ті, що зараз, це, це, ну, мені здається, що такий більш превентивний захід. І питання з касовими – це вже там не сьогоднішній день, колись була і одна гривня за порушення по касових. Тобто ми це впроваджуємо вже дуже довго, довго і довго.
Угу. Тобто це така можливість, щоб так поступово-поступово все ж таки люди наважилися і реалізували.
Так. Так. І ну, я вам скажу, що в законі прописано лише один штраф, одна штрафна санкція – це за невидачу фіскального чеку. Тобто інших там по обліку, тому що дуже багато запитань, а, а зараз прийдуть, а ще до чогось вчіпляться і так далі. Там нема до чого чіплятися, тому що в законі чітко передбачено, що суб'єкт господарювання зобов'язаний фіскалізувати свою операцію.
Мгм. Власне, щодо видачі чеку, які переваги для споживачів від того, що працюють касові апарати?
Ну, в першу чергу, ми теж як і є споживачами і хочемо отримати якісний товар.
А саме фіскальний касовий чек – це є запорука те, що цей товар буде відповідати характеристикам, заявленим продавцем.
Мгм.
Тому ми спокійно можемо, якщо він не відповідає тим характеристикам, користуватися законом про захист прав споживачів і повернути цей товар там чотирнадцятиденний термін. Тобто це да.
Такий своєрідний захист для споживача, так?
Да, так.
Наш ефірний час добігає кінця. Давайте так підсумуємо все ж таки, попри те, що підприємці десь остерігаються, десь бояться, але як від цього виграють і вони, і взагалі економіка нашої країни.
Ну, для суб'єктів господарювання в першу чергу це вони будуть розуміти ведення свого бізнесу, обліку і так далі, і прибутковості своєї торгової точки. Що стосується держави, там, до прикладу, якщо ми говоримо там про складну побутову техніку, там ми там бачимо проблематику, що завозять поза митним контролем цю техніку, а суб'єкти господарювання далі тут реалізовують на внутрішньому ринку. Тобто на сьогодні суб'єкти господарювання мають підтверджувати, підтверджувати вже податковими накладними на, на, на даний вид товару. І вони вже не купують цей товар, який там десь завезли поза митним контролем, тому що ніхто не видає накладну. Ну і на сьогодні ми можемо реалізовувати офіційний товар, який ввезений офіційно, з якого сплачено митні платежі.
Угу. Пані Оксано, можливо, ще ви бажаєте щось додати?
Ну, е, я би хотіла ще раз, е, не бійтесь перевірки, не бійтесь податкових органів. Ми відкриті до діалогу. Ви до нас завжди звертайтеся на будь-які консультації, звірки. Ми готові вам допомогти. І з цією місією ми сьогодні тут і приходимо до всіх платників, щоб довести, що, ну, з- норми податкового законодавства не все так страшно. Треба почати.
Я вам дякую, чи дійсно є час до першого жовтня для такої потужної інформаційної кампанії. Нехай вона пройде успішно і більше людей якби наважиться і зрозуміє, що це не так дійсно страшно, як здається на перший погляд, і норми реалізуються. Дякую вам.
Дякуємо за запрошення.
І вам дякуємо за запрошення.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до нових зустрічей.